Так, добрий день всім. Виїхали трохи на прогулянку. Трохи вигнали дівчат на прогулянку. То мої дівчата. Маємо таку лошицю на продажу. Лошиці 2,5 року. Лошиці походить по турійцях. І має перед назад. Таку має ножку під собою. Тррр. Така лошиця. Лошиці спарована султаном. Вже спотіли. Лошиці спарована султаном. Хто знає, кінець листопада. Кінець листопада. Вона скорше грілася, ми потім перепаровували, бо ще раз. Лошиці УЗД не робили нічого, лошиці відбивають. Пробували ще раз до жеребця, лошиці відбивають. Така лошиці. Лошиці ходив в однокінці в парі. В парі мало ходила, переважно в однокінці ходить. Щоб ви розуміли, ця червона має на лінійку 1,62 м на лінійку. Ця вища від неї. Можете бачити, ну, така лошиця. Лошиці знаходиться Тернопільська область, Бучацький район. Ціна лошиці 35 тисяч. Ну, і присутній торг. Така лошиця. Три Катерина. Номер буде в описі. Кого цікавить, буде дзвонити. А ні, то я можу і продиктувати. 067 83 58 917. Можете дзвонити. Ще маємо таку факірівну. По факіру. От. І маємо ще одну. Ну ці не продаються. Ця не продається. І лошиці мала не продається. Продається оця чорна. Кого цікавить, може дзвонити. Домовимось. Лошиці спокійна, адекватна. От, приходить там, ногу любу, немає ні лоскотів, ні нічого. Хід має гарний, зараз покажу теж. Тікай, Іван.
Віщ. Сам мушу знімати. Є! Трррр, Фома. Немає ні батога, йдуть вообще. Я такий фірман, що їжджу без батога. Віщ. Ге. Кого цікавить, можете дзвонити. Домовимося за ціну. Яка? Ціна її 35. Ще й плюс невеликий торг.